Привіт! Сьогодні будемо робити обрізку гортензії волотистих. Як бачите, у нас отакі конусовидні суцвіття, що свідчить, що це гортензія волотиста. Ми її зрізаємо на дві-три бруньки від стовбура. Ось так сміливо все прибираємо. Гілочки, які ростуть всередину.
Коли у нас є гілка, яка йде всередину куща, нам потрібно зрозуміти, якщо ми її зрізаємо ось тут, вона дасть бічні пагони, які будуть рости також всередину. Тому ми її прибираємо повністю, а залишаємо лише ті, які ростуть назовні.
Або ось такі тоненькі, всі теж забираємо.
І дивіться, один, два, три. Зрізали. один, два, три. Зрізали.
Не варто боятися, що ми зрізали десь багато, тому що ми зрізаємо зараз весь минулорічний приріст. Тобто, як бачите, ось тут у нас пагони більше метра, і це все було минулорічний приріст. Ну, наступний кущик. Те ж саме. Все, що всередину, прибираємо, все, що назовні, видвигаємо.
Ось так виглядають кущі гортензії волотистої після обрізки. Ось це наш перший кущ, який був на відео. Бачимо, я прибрала всі гілки, які йдуть всередину куща, і гілки, які йдуть в бік бересклету. Перевела їх на цей бік, на доріжку. Все тому, що бересклет у нас буде розростатися, гортензія цьогоріч буде іще більша, і щоб вони не перекривались один з одним, нам потрібно зробити компактну гортензію та компактний бересклет. Бересклет, до речі, теж будемо стригти, але вже після розпускання листя.